Кобзар України, великий борець за волю Тарас Шевченко – символ честі, правди і гарячої любові до батьківщини. Доля не шкодувала йому страждань, але й подарувала найкращий та найцінніший скарб – невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонах людських сердець збуджують його твори. В рамках Шевченківських днів з четвертого по п'ятнадцяте березня у Вищому професійному училищі номер сім міста Калуша пройшло ряд заходів з метою вшанування на межі тисячоліть пам'яті видатного сина українського народу, великого пророка Тараса Григоровича Шевченка. А завершальним акордом став літературно-музичний вечір «Вогонь, запалений Тарасом, у наших душах не погас».
Традиційно в нашому училищі розпочинаються Шевченківські дні, які присвячені дні народження та дні, Дню пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Звичайно, що в ці дні е, проводиться ряд міроприємств, які готуються викладачами методкомісії суспільно-гуманітарних дисциплін. З початком Шевченківського тижня у нас проведено ряд заходів. В першу чергу це виставка «Шевченківська хата є раєм на землі». Другий захід – це був зустріч шанувальників поезії Тараса Григоровича Шевченка та про Тараса Григоровича Шевченка. Сьогоднішнє свято – це підсумкове свято. І, напевне, не дарма воно носить такий девіз: «Вогонь, запалений Тарасом, в наших душах ще не погас».
На святковому заході, приуроченому сто дев'яносто дев'ятій річниці від дня народження Великого Кобзаря, усі присутні мали можливість в черговий раз перегорнути сторінки творчості геніального поета, пророка, неперевершеного світоча української культури Тараса Григоровича Шевченка. На святі звучало кобзарське слово та дзвін бандурних струн. А ще учні училища майстерно інсценізували сценки з життя малого Тараса. Шевченко вічно живий у творах і в наших серцях, тому вже стало доброю традицією покладати квіти до пам'ятника Тараса Григоровича. Цю важливу місію було доручено учням п'ятої групи училища Галині Кацедан і Роману Кашубі. Так, твори Шевченка завжди залишаються щирим виявом українського єства, виявом страждань і відваги нашого народу. Славетний Кобзар хотів бачити Україну вільною і незалежною, хотів справедливості, добробуту для нащадків, прагнув, щоб Україна була рівною серед інших держав світу. Саме заради цього сьогодні потрібно жити кожному небайдужому українцю.